Вітаю! Мене звати Юлія. Ми знаходимось в ювелірному салоні Камея за адресою Галицька, 49, місто Івано-Франківськ. Тема нашого сьогоднішнього відеоогляду – подарунок до Дня матері. Мама! Скільки любові й теплоти в одному слові! З перших днів появи на світ наше життя оберігають ніжні і турботливі руки. З материнством жінка розквітає. Саме тому у найквітучішу пору року ми святкуємо День матері. Цьогоріч це свято припадає на 12 травня. Тож це хороший привід сказати мамі слова ніжності. А щоб частинка вашої любові і турботи завжди була поруч, порадуйте своїх улюблених матусь ювелірними подарунками від Камея. Ось такі золоті прикраси – втілення вишуканої лаконічності. Яскраві цирконії у стриманих золотих формах виглядають по-королівськи елегантно. А завдяки відсутності зайвих деталей вони являються універсальними та з легкістю стануть незамінними аксесуарами для будь-яких образів. Для жінок, які стежать за трендами моди, чудовим рішенням стануть ось такі ювелірні вироби із сатинової колекції Камея. Дизайн цих виразних прикрас побудований на контрастній комбінації глянцевої поверхні золота та ефекту матовості. Такий мікс виглядає дуже стильно і дозволяє комбінувати прикраси з одягом в різних стилях, підкреслюючи жіночу привабливість та харизму. Прикраси, виконані у такому дизайні, допоможуть створити розкішний образ сучасної жінки. А завдяки матовому ефекту дорогоцінного металу вони виглядають справді незабутньо. Перли здавна оспівані в легендах як символ чуттєвості і зараз залишаються прекрасним подарунком для жінки. Втілені у традиційному золоті, прикраси з перлами не підвладні часу, адже елегантність завжди в моді. Класичні форми чи більш оригінальний дизайн в ювелірній мережі Камея представлені найрізноманітніші варіації прикрас із перлами. Ще одним чудовим варіантом для подарунка може стати срібна брошка з перлами. Такі вишукані творіння ювелірів здатні прикрасити як строгі блузи і шарфи, так і стильні жакети чи сукні, надаючи святкового вигляду усьому образу. Якщо ж ви хочете зробити мамі приємність та подарувати ювелірну прикрасу, але не можете визначитися з вибором, пропонуємо вашій увазі подарункові сертифікати. Вони є номіналом 500, 1000, 2, 5 та 10 тисяч гривень. Такий подарунок буде завжди доречним та виглядатиме дуже презентабельно. Дякуємо вам за перегляд, ставте лайки та залишайте коментарі під відео. День матері – це перш за все час, коли варто нагадати найдорожчій людині, як ви її любите, цінуєте і поважаєте.
Ми ж вітаємо усіх матусь зі святом та бажаємо, щоб вас завжди переповнювало почуття щастя, як у ту мить, коли ви вперше взяли на руки своє немовля. У найважливіші моменти життя Камея завжди разом з вами.